Останній день курсу, це ми його назвали заліковий день. До нас по традиції вже приїжджають наші побратими з 12-ї бригади НГУ «Азов», так як ми з ними, скажімо так, тісно пов'язані, і я раніше там службу проходив, і сам Круглий, на честь якого названа ця школа, він відповідно також азовець. Тому ми працюємо плотно із хлопцями, вони приїжджають на заліковий день і, скажімо так, підсумовують все навчання, надають нові знання, ті, що, можливо, ми десь пропустили, якісь нововведення в тій самій вогневій підготовці чи медицині. Війна рухається, відповідно, знання треба нові й нові поновлювати, актуалізувати. Враження від учасників для мене тільки позитивні, тому що люди сюди приходять вмотивовані, тобто люди сюди приходять навчатися, тренуватися і бути готовими. Рекомендації, звісно, що всім надаються. Перша рекомендація – це своя власна фізична підготовка. Тобто на цьому курсі люди, коли ми проводимо їм практичні заняття, вони бачать, що їм не вистачає.